Щоб правильно розуміти цінність, потрібно пам'ятати, що проєкти існують у внутрішньому і зовнішньому середовищах, які мають різний ступінь впливу на постачання цінності. Внутрішнє середовище проєкту – це фактори, які виникають всередині вашої організації і впливають на проєкт. Сюди належать організаційна структура, тобто як побудовані підрозділи, які рівні управління існують, як приймаються рішення, культура організації, цінності, норми та звички, які впливають на стиль роботи, інфраструктура, інструменти, технології, ресурси, доступні для роботи над проєктом, і рівень зрілості управління проєктами, тобто чи є у вас стандарти, процеси та найкращі практики, які допомагають ефективно виконувати проєкти. Зовнішнє ж середовище проєкту охоплює чинники, які перебувають поза контролем організації, але також впливають на ваш проєкт, тобто економічне середовище, стан ринку, рівень інфляції, курси валют, які впливають на бюджет і фінансування, політичне середовище, закони, регуляції, державні програми підтримки, технологічні тренди, нові інновації, які можуть вплинути на хід виконання проєкту чи його кінцевий результат, соціокультурні фактори, тобто очікування клієнтів, стиль комунікації, який вимагає адаптації до аудиторії, природнє середовище, фактори навколишнього середовища, такі як погода, доступ до природних ресурсів тощо.